Окрім піхотної стратегії, точніше тактики, про яку малими групами, те, про що а, нам нав'язує ворог, а, ворог перед цим, ну давайте теж розберемо, він наносить удари а, так званими фабами, да, тобто авіабомбами, тобто каби.
Угу.
Тобто як воно працює, я можу, я це знаю на, на своєму вже <laughs> досвіді, на, на шкірі відчув. Тобто от ця історія, яка нам зараз потрібно розвивати, тому що це відносно а, не, не тільки захисту.
У нас немає захисту проти них фактично.
Тобто, якщо ми хочемо, щоб, от, е, як воно працює, тобто у вас є система укріплення, да? Тобто в нас, ну, в нас, ворога в тому числі. Тобто спочатку наноситься такі грубими ударами, тобто розноситься, а вже далі там, з, за допомогою там, тих ж самих дронів, підтримка артилерії, вогнева підтримка, ви можете, відповідно, десантно-штурмові бригади виставляти і просуватись далі. Тобто ми станом на сьогодні програємо на лінії бойових зіткнень в повітрі. Тобто стратегічно у нас має бути паритет, а бажано на нашій території домінування в повітрі. Тобто, якщо ми говоримо про авіабомби, це відносно недорогий засіб, але який потребує і української розробки для того, щоб ми мали ту необхідну кількість, для того, щоб зараз запустити це чи у виробництво, чи, можливо, купляти, воно має бути високоточним і мати можливість хоча б дзеркально в тій же самій кількості наносити по позиціях противника, таким чином не даючи можливості їм зробити це угрупування і тримати принаймні максимально великою сірою зоною. Тоді питання вже там дронів тощо, тобто це вже питання більш дієвих е, ведень бойових дій, тобто F P V дрони, розвіддрони. А зараз ми, дасть Бог, зможемо запустити масове виробництво цих ж дронів-перехоплювачів, тому що завдання війни, стратегії – це за відносно недорогі ресурси наносити максимально ураження або ворога, або, відповідно, відбивати дорогі кампанії. Тому що ті ж самі е, дрони-шахеди, вони скільки коштують? Ну, там середня вартість одного дрона, мені здається, там в районі тридцяти тисяч доларів, так? А, щоб, ну, та ж сама гібридна зараз атака на Польщу, то, що продемонструвало, що ті ж самі країни НАТО сьогодні до таких атак не готові, тому що вони можуть відбити там енну кількість, хай там декілька десятків, але якщо мова буде йти на ту кількість дронів, які сьогодні у нас.
Тому вони були би зацікавлені купити українські дрони, наприклад, в тому числі.
І тут я готовий зараз частково, знову ж таки, частково погодитися з Степаном Богдановичем в плані стратегії, коли ми говоримо не просто про продаж, а коли ми говоримо про спільну ще колаборацію.
Ринок зброї – це саме маржинальний ринок, але для того, щоб щось зробити в плані вироб-, ну, в плані новітньої технології, це потребує в першу чергу коштів. Беремо, знову ж таки, на місце стаємо виробника. От зараз ми говоримо з позиції, от виробник запустив енну кількість там дронів певної моделі, яка так чи інакше через півроку може втратити свою актуальність. Тому що і противник, тому що наша війна, вона технологічно постійно ж розвивається.
Дуже швидко розвивається, там.
І ті дрони, які сьогодні не затребувані державою, можуть пропасти, чи навіть з тими ж самими комплектуючими, про що говорив е- пан Яковина, да, якщо не помиляюсь, е- Яковенко, так?
Яковенко.
А і ті кошти пропадуть, і підприємець, давайте так, грубо кажучи, влетить на гроші, і, відповідно, буде шукати далі можливості, щоб триматись на ринку, чи кредити залучати, чи ще якісь інвестиції тощо, або реалізувати це і залучити ті кошти для того, щоб бути...
В розширення виробництва і виробництво актуальних дронів.
Абсолютно вірно, так. Це раз. Тому ще раз наголошую, коли ми говоримо про наші там технології, то що, дивіться, війна – це і креатив, це фантазія, знову ж таки, і коли ми поговоримо про можливості там добитися до Москви, так, для того, щоб відповідно вдарити ефективно по Москві, у нас має бути певна кількість крилатих ракет, балістики тощо. Тобто давайте знову ж таки розділяти певний вид озброєння, який ми можемо сьогодні виробляти, експортувати, і які ми не можемо. Якщо ми хочемо вийти на паритет з ворогом, у нас має бути та ж сама номенклатура, знову ж таки, повторюсь, балістика, крилаті ракети, каби плюс авіація. От поки у нас оцього не буде, ми будемо завжди в певних гірших позиціях. Стосовно дронів, я погоджуюсь. От ми можемо говорити, що в когось крутіший морський дрон. А покажіть мені, будь ласка, кількість успішних операцій цих морських дронів. Тепер дивіться, наша війна, як це не, не цинічно звучить, це знову ж таки це технології, які випробовуються і які потім завойовують ім'я, і з яким, грубо кажучи, якщо умовно той же самий Магур, вже рекламувати не потрібно, за ним вже формується черга з балтійських країн.
Просто на полі бою.
Американці на нього дивляться, хоча вже є технології, які дозволять, дасть Бог, наступне покоління Магура, або це буде інша назва, робити набагато швидше. І е- підйом його, е- ну, скажімо, він зможе на свій борт брати більшу вагу, ніж сьогодні береться.